Про регіони, які ближче до фронту. Росіяни поранили 61-річну жінку в Пологівському районі на Запоріжжі. Впродовж доби окупанти 383 рази обстріляли 13 населених пунктів області, повідомила військова адміністрація. Працювала ворожа артилерія та реактивні системи залпового вогню. Зруйновано 10 житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Зараз з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, рахую, годину тому повітряна тривога була скрізь. В Києві було чути вибухи, у Старокостянтинові теж. Повідомлення попереднє, що всі повітряні цілі збито, але є падіння уламків. Запорізька область цього разу без вибухів, правильно? Але це скоріше виключення, ніж зазвичай, і на вас тепер, зокрема, летять каби. Яка оперативна ситуація? Давайте резюмувати саме ніч з 6 на 7 жовтня.
За останню добу 400, майже 400 разів ворог обстрілював. Насправді складна ситуація розпочалася в нас приблизно о 4 ранку, коли ворог почав випускати каби по території Запорізької області. Зранку він обстрілював прифронтові населені пункти. Здебільшого це була Оріхівська громада, там, де ворог випустив щонайменше 5 кабів по території Оріхівської громади. Також вже зранку було двічі повітряна тривога на території Запорізької області. І наразі ми отримуємо повідомлення, що є чергові пуски кабів безпосередньо по місту або перед місту Запоріжжя.
Кабів.
Тож, звичайно, закликаємо всіх мешканців знаходитись наразі в укритті для того, щоб забезпечити себе безпекою, вибачте за тавтологію. Також результати ворожих обстрілів за останню добу – це одна поранена жінка і також чергові 10 зруйнованих цивільних будинків. Здебільшого це прифронтова територія, прифронтові населені пункти.
Пане Іване, от зараз дійсно повітряні сили повідомляють про пуски керованих авіаційних боєприпасів в напрямку Запоріжжя і Сумщини. Запоріжжя в укриття, от буквально щойно повідомлення від повітряних сил. Тому всі, хто нас зараз там дивляться, будь ласка, подбайте про власну безпеку. А як в цілому доводиться пристосовуватись, адже віднедавна тільки росіяни почали бити кабами по вашому регіону?
Так, дійсно, приблизно 2,5 тижні тому ворог запустив перший КАБ по території міста Запоріжжя. І ми бачимо результати. Результатами, на жаль, є більш ніж 100 людей було поранено і звернулися за медичною допомогою. Досі в лікарні залишаються 10 людей, яким наші лікарі надають медичну допомогу. Частково пошкоджено 150 багатоповерхових будинків. Один будинок повністю зруйнований, і також ще один будинок, який знаходиться по вулиці Олександрівській, суттєво зруйнований, але спільно на зборах з мешканцями цього будинку ми прийняли рішення, що будемо відновлювати цей будинок Хоча відновлення буде це повний демонтаж того будинку, який наразі існує, будівництво нового будинку на цьому ж місці. Також більш ніж 570 приватних будинків пошкоджено і більш ніж 20 будинків повністю зруйновано. Такі наслідки є. Я хочу подякувати всім комунальникам, які вже другий тиждень роблять все можливе для того, щоб якомога швидше полагодити вікна, відновити покрівлі. Це надскладно, тому що величезний об'єм роботи і, звичайно, сьогодні ми як закликаємо підрядні організації або волонтерські організації з навколишніх громад приїжджати до Запоріжжя та виконувати ці роботи, так і сьогодні буде проведена позачергова сесія Запорізької міської ради, на якій буде затверджено 7 основних програм, як ми будемо відновлювати і багатоповерховий житловий фонд, і одноповерхові будинки.
Угу. Зрозумів, пане Іване, дякуємо вам за оперативну інформацію. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був наживо.
Дякую.